Вітаю хоробрих незламних українців! З вами адвокат Tatiana Ivanova. Сьогодні розповідаю вам про ті неподобства, які відбуваються в нас в судовій системі, а також про те, що відбувається у справі по обвинуваченню Романа Дудіна. Для тих, хто вперше чує про Романа Дудіна, я традиційно в одному реченні проінформую, що РоманДудін – патріот України, який захищав нашу країну з дві тисячі чотирнадцятого року, активно став на захист країни в дві тисячі двадцять другому році, перебуваючи на посаді начальника управління Служби безпеки в Харківській області, першим в Україні роздав зброю добровільцям в двадцять другому році, а після цього був знятий з посади і обвинувачений у державній зраді. На сьогоднішній день РоманДудін захищає себе в українських судах. Ну як захищає? І він, і його захист намагаються зробити все, щоб його захистити, але в умовах, коли правосуддя в Україні не працює, зробити це вкрай складно, а подекуди в українських судах неможливо. Хто слідкує за процесом по Роману Дудіну, напевно, ви пам'ятаєте, для тих, хто не пам'ятає, можна подивитись мої попередні відео по справі Романа Дудіна, що в апеляційний суд тривалий час Романа Дудіна не привозили. Чому не привозили Романа Дудіна, я думаю, всім зрозуміло. В суді першої інстанції суд зробили закритим, і тому не можуть громадські діячі і журналісти поспілкуватись з Романом Дудіним. А в апеляційному суді суд відкритий, але його туди не привозили тривалий термін. Коли я долучилася до групи адвокатів по захисту Романа Дудіна і приїхала в апеляцію, в яку не привезли Романа Дудіна, і на моє запитання, чому Романа Дудіна не привезли в судове засідання, на моє клопотання перенести судове засідання для того, щоб його розглянути, коли РоманДудін буде доставлений. Апеляційний суд мені зазначив, що вони посилаються на статтю чотириста першу Кримінального процесуального кодексу, в частині четвертій якої зазначено, що обвинувачений підлягає обов'язковому виклику в судове засідання, якщо про це надійшло його клопотання. Для тих, хто а, мало знайом з юриспруденцією, я поясню, що процесуальні документи в суд, коли подаються, можуть бути підписані як обвинуваченим, підозрюваним, там, засудженим, так і від його імені його адвокатом. І не розглядаються вони тільки в одному випадку, якщо засуджений, обвинувачений або підозрюваний від них відмовились. А якщо вони від них не відмовились, незалежно від того, чи адвокат розписався, чи сама сторона розписалася, суд має їх розглядати. Так от, апеляційний суд, коли я наполягала на тому, щоб Роман Дудін був доставлений в суд з слідчого ізолятора для розгляду за його участю. Сказав, а від нього клопотання не надійшло, воно підписано адвокатом, тому ми вважаємо, що він клопотання не подав, і ми можемо розглядати без нього. Сьогодні в мене мало відбути засідання в апеляційному суді по іншому клієнту. Він також знаходиться в слідчому ізоляторі. Для того, щоб не задовольняти апеляційну скаргу, суд просто не розглядає її взагалі. Чотири рази переносилось засідання. Для чого це судді роблять? Щоб сплив термін шістдесят днів, ухвала закінчила свою дію і діяла вже інша, по якій йому продовжать запобіжний захід. Сьогодні суд переносив черговий раз судове засідання, і підставою для цього було то, що його не привезли із СІЗО, і без нього розглядати ми не можемо. Хоча у цій справі ані мій підзахисний, ані я не подавали клопотання, щоб розглядали обов'язково за його участю. Між тим суд сказав, що його права будуть порушені, якщо його не привезуть, тому ми без нього розглядати не можемо. На моє запитання, як же так виходить, що один той самий Київський апеляційний суд сьогодні по моєму клієнту вважає, що незалежно від того, що подав він клопотання, не подав, без нього розглядати не можна, і відкладає. А по Роману Дудіну, навіть коли подано адвокатам клопотання, суд каже, та ні, ми можемо розглядати без нього. І розглядає без нього. Ви знаєте, після того, як в нас от нещодавно було порушено декілька кримінальних справ по суддям апеляційного суду, вони були відсторонені від здійснення правосуддя, в нас, адвокатів, з'явилась надія, що щось може мінятися в апеляційних, хоча б в апеляційних судах. Але, на жаль, чуда не сталося. Замість того, щоб щось змінити після цього, судді апеляційного суду просто не здійснюють правосуддя. Вони відкладають ці судові засідання по особам, які тримаються під вартою, по яким розглядається саме запобіжний захід, для того, щоб закінчився срок дії ухвали. І все, людина тримається під вартою вже по іншій ухвалі, яка буде про продовження. Отаке в нас неподобство відбувається в апеляційних судах вже тривалий час. Але це ще не все, тому що Шевченківський районний суд по справі Романа Дудіна також не хоче здійснювати правосуддя.
І протягом року судове засідання призначаються під ухвалу прокурора про продовження запобіжного заходу, продовжується запобіжний захід, і на тому все. І отак людину вже рік тримають під вартою. І людина, яка зібрала велику кількість дев'ятнадцять томів доказів своєї невинуватості, не має можливості в українському суді їх навіть долучити, тому що ми не можемо дійти до цієї стадії процесу. Бо ми тільки й займаємося, що продовженням запобіжного заходу. На наші наполегливі клопотання, а ми їх подали декілька, для того, щоб суд призначив додаткові судове засідання, що це ненормально, коли суд призначає судове засідання в непреривному процесі, який має бути непреривний, один раз на місяць, а то й один раз на півтора-два місяці, Шевченківський районний суд у справі Романа Дудіна призначив три додаткові засідання. Я вас про це інформувала. І перше із цих додаткових мало відбутися третього вересня, тобто минулого тижня. Ви думаєте, воно відбулося? Ні. З'явився прокурор, захист, привезли з СІЗО машиною Романа Дудіна, держава витратила кошти на бензин, на зарплату конвоя, який його привіз. А судді не прийшли. І засідання не відбулось з вини суду. Отак вони задовольнили наше клопотання і призначили додаткові засідання. І в нас наступне судове засідання знов буде під клопотання прокурора про продовження запобіжного заходу. На жаль, можу констатувати, що судова реформа в Україні так і не відбулася, і людині навіть з юридичною освітою, яку має Роман Дудін, і орієнтується в процесі, і розуміє сам процес не гірше за його адвокатів. При наявності групи адвокатів майже неможливо захистити себе в суді, тому що правосуддя просто не відбувається. Отак у нас працюють зараз українські суди. На жаль. А я й надалі буду вас інформувати про те, що відбувається в українських судах і, звичайно, у справі по обвинуваченню Романа Дудіна. З вами була адвокат Tatiana Ivanova.